Свободу, бережіть свою душу, бережіть себе і свої бажання, слухайте їх. Вам ніхто не скаже рецептів, як вам жити. Ці рецепти Бог заклав у вас. Будете його чути в собі. І ще, знаєте, дуже важливо. Я люблю притчі, в мене там такі книги притчі, вони мене навчають по життю. То там є така дуже гарна, гарна притча. Сидять два ангели в раю. Один бігає весь день туди-сюди, а другий сидить, попочиває і питає: а що ти, каже, бігаєш час сюди-туди? Ми ж в раю, я от сиджу весь день, а ти щось бігаєш. А він каже, ти розумієш, мені доручено носити Господу листи, які починаються словами «подай Господи». І я бігаю, бігаю, ношу ті листи. А другий зітхнув і каже, а мені доручено носити листи, які починаються словами «дякую, Господи». І я безробітний. Ніколи не залишайте безробітним свого ангела. І запам'ятайте, що ваша вдячність потрібна не Богу, вона потрібна вам, бо ваша вдячність – це і є відкриті дороги до всіх ваших можливостей. Вдячність – це відкриті дороги. Невдячність – це постійне закривання. Як би ваш розум не метався, постійно закривається. Ви ж розумієте, що як є у вас тато з мамою, вони вас люблять, і вони роблять для вас все як найкраще, а ви весь час, і те не так, і подарунок не той, і кросівки не ті. Врешті набридне батькам, каже, так, що скільки не роби тобі добре, а ти ж цього не цінуєш. А він наш отець, він теж хоче, щоб ми були вдячними, бо це важливо для кожного з нас. Запам'ятаєте це, так? Це єдина порада, яку я можу вам дати, бо вона корисна навіть для дорослих. От, так що я вам дякую, що ви були уважні. Дякую, що ви слухали. І я сподіваюся, що вам щось запам'ятається.
Ми сподіваємося, що книги таки будуть прочитані.
Що?
Просто вони не читали ще і, можливо, тому і немає запитань, бо вони ще так не...
Ну, дивіться, оця книжка перемогла в конкурсі до 30-річчя, не до 30-річчя, вже в цьому році вона перемогла в конкурсі, і вона має бути у всіх бібліотеках України. Принаймні видавництво чемно розсилає по бібліотеках.
А в нас є?
Так що
А в нас є бібліотека?
А от треба піти і перевірити.
Буде. А от піди і перевір.
треба піти і перевірити.
Ні, ну я, якщо не буде, то я обов'язково пришлю. Це навіть мови немає. Яка це бібліотека у вас?
Бережанська міська імені Богдана
Бережанська міська бібліотека.
Моя тітка там працювала, все, я
Лепкого.
Імені Богдана Лепкого, ну так що, у вас повинна бути, може вона і є.
запам'ятав. Так, добре.
Так, треба піти і перевірити, так.
Значить, буде книжка, значить, то я пам'ятаю.
А в ваших шкільних бібліотеках, до речі, була видана тиражем 136 тисяч. Моя книжка «Міфи народів світу» для 5 класу. Це суперова хрестоматія, ну, з такими ілюстраціями з усім. 136 тисяч, вона повинна бути в кожній бібліотеці. Просто бібліотекарі отримують книжки, запихають їх кудись, і вони можуть не звертати увагу, що там поцікавтеся. «Міфи народів світу» – це дуже цікава книжка.
Запитаємо, так.
Так, чи є вона в ваших бібліотеках? Добре?
А вони були слухняні, з цього року Миколай трошки швидше прийшов, так що ви всі готові до Миколая вже, правда?
Так.
Всі.
Я вже їздила вчора подарки.
А знаєте, чому Миколая зробили швидше? І всі діти села задоволені, так? Всі задоволені. А знаєте, що в давні часи означало наше свято? Вам цікаво це чи ні? От там в мене є така книжка «Я є Україна». Це така енциклопедія України. Всі наші свята, звичаї, казки, міфи, обряди, ну, все є в тій книжці. Так ось там є про свято Миколи. Миколи. Ну, ви знаєте, воно пристосоване там до римського мецената і так далі, але в нас це свято називалося святом Миколи. Воно має тисячі і тисячі років. 19 грудня минає рівно 360 днів річного кола. Завершується місячний рік повністю. І знаєте, отак як сонце тако вдихало, вдихало, вдихало і видихнуло, так? А потім починається новий вдих. Так ось, сонце видихнуло, видихнуло, воно видихнуло свою силу, 360 днів і все. І воно завмирає на 4 дні, як пауза між, ну, коли ми дихаємо, у нас є пауза, так? Секунда. А в році це 4 дні. І от в цій паузі перед вдихом, перед тим, як сонце вдихне і різко піде вгору, так? Тому і Різдво 24-го, це правильно астрономічне Різдво. Я дуже радію, що нарешті Україна буде так уже шанувати. То оцих 4 дні настає найтемніша ніч. На одній точці завмирає сонце. І коли колись люди жили, темно було, і ви уявляєте, що таке довга-довга ніч. Діти на печі лежали, діти хворіли і кажуть, що в цей час відкриваються Між вдохом і видихом небесні брами. І дуже часто, кажуть, душі літають в тому коридорі. І щоб душі дітей не лякалися темряви довгої, щоб вони не хотіли відлітати в цьому коридорі, приходив невидимий Микола, невидимий ангел-хранитель Микола, який клав їм під подушки подарунки, щоб 4 дні, поки сонце піде вгору, вони мали величезну радість жити на цій землі. Розумієте, в чому була суть цього свята? Зараз 19 вже у нас залишається, тому я вам нагадаю, що коридор залишається, пильнуйте здоров'я. В цьому коридорі пильнуйте всі здоров'я тих 4 дні. От. Але дітям сучасним, захищеним вже відносно, так, вже хочеться подарунки мати чим швидше. Тому всі діти зраділи, що Микола буде швидше. Всі зраділи, так? Ну, от, з чим я вас і вітаю. Важливо проявляти любов, неважливо коли, а взагалі найкраще щодня. Так? Згодні зі мною? Добре, ще раз вам дякую, дякую всім.
У мене колись під подушкою була книжка Енеїда Базилевича, і я дивився, як він її ілюстрував, для мене це було щось. І, напевно, якби я був у вашому віці, в мене б зараз би лежала ця з двох книжечок і чекав би третю.
Угу. Цікаво третє. Маленький секрет. Третє про Атлантиду. Атлантида! Уявляєте, Україна – це Атлантида. І от третя книжка. Дозрівають така тема, аж дух перехоплює, так? Так що я вам бажаю всім гарно пройти оцей коридорчик, так, на переході до Нового року. Однозначно, ці дні дуже важливі для України, однозначно, неймовірно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. Ми проходимо крізь вушко голки. Весь світ проходить крізь вушко голки зараз. Народиться зовсім новий світ, а ви будете господарями цього нового світу. Тому готуйтеся. Цей світ треба буде будувати, розбудовувати і бути готовими до великої праці. Дякую.
Дякуємо, пані Марія, пане Олеже. Ви не просто для нас бережанці, ви просто перше за все бережанці. І дякуємо вам за те, що завжди на вашій карті життєвої мандрівки Бережани не просто цяточка, а цяточка, яка переростає в сердечко.
Безумовно. Ціле літо збиралися до того сердечка.
<laughs> Так. Ми дуже раді, це неймовірно просто, воно так справді тягнулося, щоб в такий передсвятковий день відбутися в Бережанах. А ще в нас є дорослий дуже чемний Микола.
А що я?
Та тому що дуже чемний і Микола.
Схоже на мою тещу, жінки що дівчина.
А він буде тепер чемний, він мені обіцявся.
Е, Не треба бігати за долею, вона сама прийде на ваш поріг.
Так.
Сказала пані Марія, на початку світу записала тут, ну десь на шпаргалці, не знаю де. І сьогодні доля вже починає приходити до нас на поріг в образі напередодні Миколая, такий Миколай в парі, в дуеті. Половинка одна зі Львова, друга з Тернополя, але корені бережанські, ще згадували третього Петра Яцика, який починав свою трудову діяльність в Бережанах. Він написав книжку, яка для вас має стати гаслом «Українець, який не хотів бути бідним». І ви маєте шанс зараз його грошей, які він залишив для України, отримувати високі нагороди, якщо переможете в конкурсі Петра Яцика. Тим паче, що маєте таку вчительку. Я от задав одне питання, вона мені зразу в одному реченні дві помилки виправила. Дякую. Я не вмію правильно говорити. Я собі так записав, що я мав ще вам сказати. І нинішній Миколай такий подвійний приніс нам не тільки матеріальні тілесні дари, так, у вигляді книжок, але й ще й роздуми для розуму, душі і тіла. Тому що ті слова, які сказали і пан Олег, і пані Марія, ну, вони геніально мають лягти. І розумієте, я математик, я не можу без цифр і без математики. Дивіться, то який клас?
Що це?
А ви вже знаєте, що таке система координат?
Ні. Нам в школі не розказували.
X, Y, знаєте, що таке?
Так.
То то, що треба шукати.
Так.
От ви кожен день собі виписуєте той формат стосунків з однокласниками, з вчителями, з батьками, з друзями, такий, як ви хочете. І ви залежні від тої системи координат, але ви її творите. І тому, для багатьох є одна лінія в системі координат, одна залежність від грошей. Грошей треба мати більше і більше і більше і більше. Ми нічого не хочемо, тільки грошей. Як Володимир Савчак, наш геніальний художник, казав, що є мамона, то є дідько гроші. Я хотів би, щоб ви згадали Сковороду про час, час якого завжди бракує. Вам вже бракує часу, даруйте за слово, пані вчителько і присутні, щоб повтикати в гаджет. Правда бракує? Батьківський контроль, мама виганяє вчитися, вчитель в класі телефоном не дає користуватися. Просто жах. Вам не вистачає часу на гулянки. А ви маєте ваш обов'язок зараз, щоб допомогти Україні в такий тяжкий час. Пан Олег кілька разів вам сказав, вчитися, готуватися до побудови такої країни, яка має бути. А для того треба читати. То яка школа? Ще ліцей номер 2 чи вже якась інакша?
Поки що два.
То, шановні учні ліцею номер 2, я думаю, що ви знаєте, що книжка тут така штука паперова, яка отак відкривається, так? Отак. Не так, а так. Ще пам'ятаєте таку книжку? Читайте, і все буде добре. А нашим гостям дуже вам дякую.
Планку райцентрівську підняли високо, і нам треба до тої планки тягнутися. Приїздіть, скажіть щось мудре, розумне, а ми вже подумаємо, як.
Запрошуйте. О, колись Микола мені сказав в поїздці по Україні, ви не приїжджаєте до Бережан. Я кажу, так запрошуйте. Все дуже просто.
І в тому автобусі пані Марія мені сказала, а ти читав мого переклад Шевченка
Поема «Тризна».
і щоденник, який переклала пані Марія.
Три. Так.
І я зразу в тому самому автобусі з автографом приїхав додому і прочитав. І сьогодні, до речі, триває третій національний тиждень читання. Міжнародний день волонтерів. Такий день, бачите, всі зірки зійшлися тут. І ще дві прилетіли з Тернополя, зі Львова. І я сьогодні обов'язково прочитаю 20 сторінок книжки. Ще не знаю якої, навіть стоячи, коли буду засинати, 20. Народ, ви знаєте, от попробуйте прочитати, а ви прийдіть і почитайте сьогодні 5 сторінок книжки. Здобудьте над собою велику перемогу.
Так, 5, так.
5 сторінок. Бо я 20, я просто
То за що так себе?
не можу.
Яцика взяти і почитати. Його цитувати треба. І пані Марію так само.
Добре. Я вам дякую.
Або Скалобур, бо це теж дуже дякую.
До речі, Микола, двотомник Шевченко в моєму перекладі, його російськомовній повісті, поема «Тризна», автобіографія,
Прогулянка із задоволенням та без моралі.
Близнюки, художник і прогулянка не без моралі, три повісті, поема «Тризна», автобіографія з коментарями. Уже готується в друку до 2010-ліття з дня народження Шевченка.
Шевченка.
Наша улюблена навчальна книга «Богдан», Тернопіль, видає
Інформація прозвучала на правах реклами.
так, на правах реклами. А Микола згадав Шевченка, і я вам зачитаю, як звучить посвята до поеми «Тризна», бо вона до нас усіх, уже з побажанням нам всім. Російською мовою воно звучить так. Він написав російською мовою. Душе с прекрасным назначением должно любить и терпеть, страдать, и дар Господний вдохновение должно слезами поливать. Мій син сказав, оцього я читати должно не буду. Якщо хочеш, щоб я читав Тризну, перекладай. І я сіла 4 години. 4 години я списувала, Шевченко мені диктував Тризну українською мовою. Тепер послухайте, як звучить посвята кожному з нас українською мовою. Душі з призначенням прекрасним, любити, мучитись, терпіть судилось, дар Господній ясний сльозами тихими сповить. Для вас це слово зрозуміле, для вас я радісно складав житейські пута, серця сили священнодіяв і творив, і сльози в звуки перелив. Ваш добрий ангел осінив мене безсмертними крилами і тихоплинними словами. Небесний рай в душі відкрив. Чуєте, як звучить?
Чудово.
Ще раз вам дякую всім. І Олегові дякую, що він приїхав.
Це вам дякую за хороший твір. Я кажу, я побував в дитинстві, мені такого в дитинстві мені бракувало, таких не було творів. То совєтські якісь, Лепкий був заборонений, взагалі його не існувало. Це для вас світ. І взагалі ми жили в Радянському Союзі, і ми тільки з бібліотек і журналів світ пізнавали, тоді не було газет.
Але ми запам'ятали собі, я ще собі записав. Марія Чумарна, художник Олег Кіналь, "Казка нашого життя". Книжка про Бережани. Фантастична книжка, бомбезна.
Так.
Лепкий там буде балдіти від нас.
А куди він дінеться?
Так, добре, дякуємо
Ми дякуємо нашим юним слухачам, доросліші можуть придбати книгу, підійти по автограф.
дорослим. Так. Підійдіть, бо книг небагато. Небагато, бачите.
А юні йдуть в бібліотеку перевірити, чи книжка та є.
А перевірте.
Хто перший знайде, тому приз.
Ну, я точно собі бережанську, то я сам переправлю.
І також можуть, хто соромився базарити якесь питання, щось поцікавитися так відкрито, то може підійти і шепнути на вушко.
Ну, я думаю, що вони відіслали Бережани, це точно.
Ну, я
Так, попередньо.
Можна рухатися.
Дякую. Завтра новий.
Ти так всі.